30-річний Роберт Раян приїхав до України зі Сполучених Штатів Америки. Він живе у місті Місула, штат Монтана. Розповідає, працював у так званій бібліотеці інструментів.
I used to work for a place that like lends out tools and help people learn how to build.
Я працював у місці, що надає інструменти в оренду та допомагає людям навчитися будувати. Також я був менеджером на будівельному майданчику.
And also I was a site manager, so I built stuff on site.
Тому трохи розуміюся на будівництві, хоча й не є професіоналом.
So I know a little bit. I'm not like a professional, a contractor, but I know how to use tools and how to cut wood and how to work with wood.
Я знаю, як користуватись інструментами, як працювати з деревиною. Я звільнився з роботи, щоб поїхати подорожувати Європою.
I quit my job to come to travel Europe.
Протягом 2 тижнів Роберт Раян допомагав волонтерам громадської організації "Будуємо Україну разом" відбудовувати пошкоджене внаслідок бойових дій житло на правобережжі Херсонщини.
What we're doing here is helping rebuild a roof that got destroyed during the occupation by the Russians.
Ми допомагаємо відновити дах, який був зруйнований під час окупації росіянами. Ми просто ріжемо дерев'яні дошки, встановлюємо їх, забиваємо цвяхами, займаємося частково демонтажними роботами і прибираємо на робочому місці.
And we're cutting wood, putting it up, nailing it in, doing some demolition work, and doing some cleaning on the work site.
Роберт говорить, до України приїхав вперше.
I thought I should see what is going on because I should just see how this affects people outside of what I hear on the news.
Я подумав, що мені потрібно побачити, що відбувається. Я повинен побачити, як це впливає на людей поза тим, що я чую в новинах і читаю. Думаю, що якби я знов поїхав до Європи, я б відвідав Україну, тому що це дуже класне місце.
I think that if I was going back to Europe, I would visit Ukraine because it's a really cool space to Kiev is one of the prettiest cities I've ever seen.
Київ – одне з найпрекрасніших міст, які я коли-небудь бачив.
Оксана Хлєбус, Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина.